Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі брати і сестри, цей Богом благословенний вечір ми щойно звершили акафіст перед іконою Божої Матері Всецариці. Божа Матір у світі явила дуже багато своїх образів, ікон, які носять різні назви, і в різних випадках перед цими чесними образами звертаються віруючі до Божої Матері. Хтось підрахував в Україні, що тільки на нашій українській землі, на її лиці Божа Матір явила понад 300 чудотворних ікон. Якби зараз ці чудотворні образи розмістити на мапі України, то ми би побачили, що вся наша земля від заходу до сходу вкрита цими чудотворними образами. Народ наш український в різні часи і в різних обставинах, політичних і економічних, і духовних навіть, звертався до Божої Матері. Але сьогодні в цьому храмі, парафіяни якого люблять цей храм, я вірю, знаходиться список Божої Матері, який принесений до нас з великого Афону, з гори Афон. Це є велика православна святиня, гора Афон. Не раз наші вуста виголошували це слово. Я вірю, що багато хто із вас хотів би побувати на цій святій горі Афон, яка буквально насаджена великою кількістю монастирів. Ще більше на цій землі є різних пустинь, святинь, печер. І насельниками цієї святої гори є поістину небожителі, ченці, подвижники. Це є незвичайна держава, незвичайне місце і незвичайна гора, громадянами якої є ченці, монахи, які день і ніч тримають перед Богом і Пресвятою Богородицею свої молитви. Саме через ці молитви, по милості Божій, на цій горі з'явилося так багато чудотворних образів, ікон, мощей і різних давніх християнських святинь і реліквій. Багато ворогів зазіхало на цю святу гору, але оскільки ігуменою цієї святої гори є сама Пречиста Богородиця, це місце не вдавалося зруйнувати нікому. Ще здалеку, як тільки ви припливаєте кораблем, а мушу наголосити на тому, що тільки кораблем можна добратися до цієї святої гори Афон, ви вдивляєтеся у ті стародавні монастирі, які і над берегом, і в висоті покривають цю гору. І ось в одному із монастирів, який називається Ватопед, є ікона Божої Матері Всецариці. До неї віруючі паломники звертаються в особливих випадках. На жаль, сьогодні це навіть не можна назвати випадком, тому що ви прекрасно знаєте, наскільки ця диявольська хвороба нашого століття, рак, вражає багатьох людей.
Я думаю, що кожний із вас, напевно, чув або зустрічався з людьми, які хворіють цією хворістю, які знемагають від цього недугу. І ще більше знаходяться в великому відчаї, коли знають, що в своєму тілі її не можуть подолати. Ця хвороба називається невиліковною, і різні її встановлюються діагнози. Люди дійсно страждають, знаходяться в великому горі, великому випробовуванні, викидають великі кошти на лікування. І дай Бог, щоби все це допомогло їм, щоби сучасна медицина могла побороти цю страшну хворобу. Ми всі соборно сьогодні молилися за те, щоби Господь благословив руки тих, хто лікує нас, хто лікує тих, що страждають від цієї страшної хвороби. Бо ви знаєте, що не тільки люди старшого віку, але й діти вражені бувають цією хворобою. Батьки знаходяться в великому відчаї, збирають великі кошти для того, щоб вилікувати за кордоном своїх дітей. Інколи це буває безрезультатно. Це є страшне горе, омите великими сльозами. І сьогодні ми маємо велику втіху, таку втіху, яка може витерти хоча б бодай невелику нашу сльозу із очей Божу Матір Всецарицю, ікону, яка якраз прославилася в чуді зцілення таких тяжкохворих людей. Будемо, дорогі брати і сестри, молитися перед цією іконою, тому що Божа Матір явила для нас велику милість. Я впевнений, що в Україні не знаходиться такого більше списку Божої Матері, який привезений до нас з Афону який дійсно прийшов до нас із цієї святої гори і написаний ченцями монастиря Ватопед. Божа милість якраз і проявляється в тому, що ми соборно в такій великій кількості впродовж більше місяця по львівських храмах молимося за тих багатостражденних людей, які в муках здіймають руки свої до небес і особливо до Божої Матері, для того, щоб вона зцілила їх. Але ще більшою є молитва наша, нас сьогодні, тут присутні в храмі, на цьому святому акафисті, коли ми, прославляючи Божу Матір, взиваємо до неї словами «Радуйся, бо ти ракові язви, як полум'ям припалюєш. Радуйся, бо ти уздоровлюєш залишених лікарями». Ці слова, я вірю, неодмінно почуті Божою Матір'ю. І я вірю, що вони лягають благодатним зерном в серця тих, хто страждає від цього недугу. Ми з вами здорові, але будемо молитися за тих, хто страждає, і молитися також одні за одних. І навіть коли ми є в цій безпеці, тому що ніхто, як кажуть, не може уникнути будь-яких хвороб в житті, чи вони бувають легкими і такими, що виліковуються, чи такими, які вражають смертельно нас. Ми не можемо розписатися з вами за кожну хвилину нашого життя, яке є дуже підступне, особливо в наш час, яке посилає нам великі випробовування. І дай Бог, щоб ці випробовування благословляв нам Бог, який таким чином хоче повернути нас в обійми Отця, як сьогодні ви чули в євангельському читанні. Покаяльний настрій сам Бог повернув в обійми Отця заблудшого сина, який був в дуже далекій країні.
І ця країна, звичайно, не була такою обнадійливою для нього. Там був голод, нещастя, розпуста і різні гріхи. Так що диявол викинув цього заблудшого сина пасти стадо свиней. Будемо молитися за те, щоб ми завжди перед собою бачили розпростерті руки Господа нашого Ісуса Христа, Пресвятої Богородиці, яка покриває нас, як пташка пташенят, чесним своїм омофором і охороняє нас від всякого зла. Амінь.